Жінки, які зараз перебувають у здорових стосунках після токсичних чи насильницьких, у чому найбільша різниця? Те, що він залишається спокійним, коли я розповідаю про свої почуття. Я перебуваю в стосунках такого типу, де щоразу, коли я говорю про свої почуття, він починає кричати на мене. Якось я сказала, що через його собаку я не можу відчувати себе в безпеці. Він кричав на мене дві години, а потім його собака дуже сильно вкусив мене. Після цього він продовжував верещати на мене, мовляв, це я винна в тому, що сталося. Я набагато спокійніша, мені не потрібно постійно виправдовуватися або шукати пояснення всьому, що відбувається. Я більше не думаю про те, чи робить мій партнер щось зі щирої турботи, чи маніпулює мною. Я сама обираю собі компанію і проводжу час наодинці без почуття провини. Я можу бути собою без сорому та осуду. Як людині, що знову шукає стосунки після перенесеного насильства, ваш опис дає мені багато надії. Просто не забувай приділяти собі трохи часу. Найважливіші стосунки – це стосунки з самою собою. Мій партнер чудовий, але мені пощастило опинитися в хорошому місці, щоб його знайти. Після того, як мої токсичні стосунки закінчилися, я провела два роки на самоті. За цей час я відновила свої соціальні зв'язки і спілкування з друзями та родиною, яких я раніше відштовхувала. Я повернулася до старих і знайшла нові захоплення. Я пройшла лікування та взяла на себе зобов'язання подивитися правді у вічі, щоб навчитися не наступати на ті ж граблі, що й раніше. Я заново відкрила себе емоційно і фізично, що, на мою думку, є життєво важливою частиною процесу зцілення і ключем до руху вперед. У токсичних і жорстоких стосунках ми втрачаємо свою ідентичність. Я відчуваю себе в безпеці – фізично, розумово, емоційно, сексуально. Я також набагато щасливіша. Я маю на увазі, що я можу жити без свого хлопця, але він приносить багато щастя в моє життя, а не додає стресу. Я не боюся зіпсувати йому день, якщо скажу, що чимось засмучена. Якщо я скажу, що засмучена, він мене вислухає. Він розуміє, що моя робота може бути стресовою. Мій колишній ніколи не розумів цього, тому що його робота була настільки стресовою, що на цьому фоні моя робота йому стресовою не здавалася. Мій новий хлопець допомагає прибирати в домі. Йому не байдуже, якщо я чимось засмучена. Він каже мені, що я не винна в тому, що він затримується на роботі допізна, хоча мій колишній завжди про це казав. Ніжність, яку я проявляю до нього, не перетворюється на вимоги. Секс не завдає болю. Моє тіло, ймовірно, намагалося сказати мені щось раніше, а я не слухала. Саме так, мені не доводиться прикидатися щасливою, щоб уникнути суперечки, і просто погоджуватися з усім, що він хоче. До цього, безумовно, потрібно звикнути, особливо якщо колишній чоловік, який бив вас, був першим і єдиним партнером у вашому житті. Я пережила саме таку історію, тож усвідомлення того, що не всі чоловіки змушують мене почуватися вкрай незручно та небезпечно, стало для мене справді великим відкриттям. Я почала лікуватися, коли вступила в нинішні стосунки, і мені це дуже допомогло. А знаєте, що мені дарує спокій і щастя? Ваші вподобайки, коментарі та підписка.
Людину, з якою я зараз зустрічаюся, не потрібно просити чи благати проводити зі мною час. Він робить це сам, тому що йому подобається проводити зі мною час. Найкраща мова кохання – це якісно проведений час, тому навіть перебуваючи з ним в одній кімнаті або розмовляючи по телефону, я просто добре проводжу час. Я дуже рада за тебе. Однієї ночі на початку наших стосунків я засмутилася, бо він не спробував зайнятися зі мною сексом перед сном. Все, про що я могла думати, це те, що він мене не кохає, не цікавиться мною, збирається мене покинути. Виявляється, він просто пам'ятав, що кілька годин тому я сказала, що втомилася. Саме про це я мріяла все своє життя. Чоловік, який поважав би мене і брав би до уваги мої потреби, перш ніж займатися сексом. Я ніколи раніше не могла сказати ні, не кажучи вже про те, щоб хтось вислухав і зрозумів, що втомлена жінка не хоче сексу. Я люблю його. Я все ще маю справу з періодичною невпевненістю через те, що він не ініціює секс частіше, ніж раз на два-три дні або близько того, і ніколи не наполягає, через що в мене проскакують думки, що я його не приваблюю. Наскільки це, бляха, ненормально? По суті, моя проблема в думках по типу, оскільки мій партнер не залицяється, мабуть, він вважає мене непривабливою, коли насправді нормально поважати довбану згоду. Я навіть кілька разів плакала. Я працюю над тим, щоб пережити те, що мій колишній зробив зі мною. Він так довго переконував мене, що це моя вина, що я здалася після того, як він в сімнадцятий раз вимагав від мене сексу. Я просто збожеволіла від свого нещастя. Це все було дуже важко, але з кожним днем я все більше і більше відчуваю себе людиною. Я так давно не могла по-справжньому просто бути собою. Не боятися весь час, не боятися повідомляти погані новини, не боятися сказати «ні», не боятися купувати гарні речі, не боятися просити про допомогу. Вести бесіду в здоровий спосіб, навіть якщо тема напружена. Я скажу, що потрібні роки, щоб змінити це мислення. Я все ще іноді повністю замикаюся, коли відчуваю, що не можу щось обговорити, навіть якщо це щось незначне. І це при тому, що минуло вже більше трьох років з того часу, як я розійшлася з колишнім. Пані та панове, якщо вам подобається те, що ми робимо, не забувайте нас підтримувати фінансово. Це може бути Buy Me a Coffee, Donatello чи просто разовий донат на картку. Вся інформація є в описі до цього відео. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Дякую. Перебування з моїм здоровим партнером додає мені енергії та зменшує стрес. Перебування поруч з моїм жорстоким і токсичним колишнім виснажувало мене і посилювало стрес. На жаль, мені знадобилося дуже багато часу, щоб все усвідомити, але, на щастя, я це зробила.
Я не повністю визнавала, що це були насильницькі стосунки, доки мені не вдалося їх розірвати. Є так багато речей, які абсолютно відрізняються, речей, які я не бачила і не усвідомлювала, що були неправильними у стосунках з моїм колишнім. Вони не стали жорстокими за одну ніч, жорстоке поводження тихо підкралося до мене, як і до багатьох інших. Зараз я продовжую думати про те, з чим я мирилася, про те, що я переконувала себе, що це було прийнятно, про те, що я ігнорувала і відпускала. Спочатку здорові відносини можуть здаватися нудними. Саме так було зі мною. Я настільки звикла до хаосу і токсичності, що коли мій партнер показав мені доброту і стабільність, мені стало нудно, і метелики, які я тепер визнаю як дискомфорт, просто не з'являлися. Мені було дуже комфортно з ним, однак, озираючись назад, це поступово перестало бути здоровим. І він ніколи не кохав мене настільки, наскільки я думала, але це все одно найздоровіші стосунки, в яких я коли-небудь була. Мені все ще сумно, що ми не змогли подолати найважчі моменти. Нещодавно ми з чоловіком обговорювали саме цю тему. У нас обох був досвід токсичних, а в його випадку жорстоких стосунків. Найбільший вплив, який ми помітили, полягає в тому, що ми можемо відкрито говорити про свої почуття. Ми не відчуваємо потреби готуватися до розмови подумки, остерігатися сказати щось не те чи просто чогось негативного. Слухай, те, що ти сказав, зачепило мої почуття. Ось чому. Вибач, я не це мав на увазі. Ось що я хотів сказати. Проблему вирішено. Найважливіше, що коли ми говоримо про це, інша людина дійсно слухає і впроваджує зміни. Завдяки такому здоровому спілкуванню ми також виявили, що у нас обох є більше тригерів, ніж ми могли собі уявити раніше. Або деякі речі, які ми вважали тригерами, насправді виявилися лише тим, що нам на індивідуальному рівні потрібно пережити. Безпечний простір, де можна поговорити і не боятися, що тебе назвуть божевільним або що це призведе до величезного скандалу, приносить стільки спокою. Ми можемо сперечатися без того, щоб це зіпсувало весь день чи навіть тиждень. Дуже рекомендую. Я хочу подякувати всім вам за ваші історії. Минуло три місяці з того часу, як я пішла від колишнього, і я робила це раніше і завжди поверталася назад. Я відчувала тупу провину за те, що робила недостатньо, і вірила, що людина може виправитися. Я розумію, що мало б ненавидіти його, і я ненавиджу, але якась частина мене все ще сумує за ним. Читаючи ваші відповіді, я зрозуміла, що потрібно рухатися далі і відпускати минуле. Кожна з вас дає мені надію, що одного дня все налагодиться, я зможу знайти когось, хто буде добрим і поважатиме мене, і я зможу зцілитися і покращити себе. Дякую вам. А зараз авторка промуркотить свою думку.
Я в токсичних стосунках не була, тому мені розказати на своєму прикладі нема чого. Але ось що я хочу сказати. Ця тема, вона зібрана з жіночого опитування, тобто тут розповіді лише дівчат. Тому це декого може затригерити. Але варто розуміти і зазначити, що жертвою в токсичних стосунках може бути і чоловік. І чоловік може піддаватися як фізичному, так і психологічному насильству зі сторони жінки. Ці відповіді насправді вони універсальні, вони не стосуються лише жінок. Якщо ви е, почуваєтеся незалежно від статі, е, так само, як почувалися ці е, герої цих історій е, в стосунках токсичних, задумайтесь про те, чи потрібні вам ці стосунки, і просто обирайте себе. Обирайте свій комфорт, своє, своє життя і свої інтереси. І будьте щасливими. Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть, чи був у вас досвід виходу з токсичних стосунків і що вас найбільше здивувало після цього. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі! А хочете, я покажу вам свою кицьку? От моя кицька. Вона зараз після операції, тому ходить в бандажику, така нарядна, але дуже сонна. Побажайте їй в коментарях а, одужання якнайшвидшого.